180 кілометрів пекла. Так називають місцеві дорогу від Кіровограда до Миколаєва. Про неї вже давно забули чиновники, а от водії згадують щохвилини. Єдине, чим вкривають ями, це триповерховою лайкою. Наш журналіст проїхався пекельним шляхом. Скільки часу зайняла подорож та які плани має нове керівництво щодо однієї з ключових трас центральної України? Розлогіше розкаже Богдан Лазука.
Его в ухо. Куда мы приехали? На мы тут родились?
Дороги нема, и все не.
Це дорога Кіровоград-Миколаїв. Зараз джедаї перевірять якість асфальтового покриття та подивляться, скільки часу треба витратити, аби подолати цей автошлях. З самого початку складається враження, що ми в зоні АТО. Тут навіть швидкість у 30-40 км на годину може призвести до серйозної несправності вашого рідного авто. Побачивши таку дорогу, водії завмирають та довго не можуть дібрати потрібних слів.
Ну, дороги здесь нет. А те, кто ее строил, надо закопать.
Ужас. Тут невозможно просто проезжать.
Ну, як вам сказать, полем.
Дорога Кіровоград-Миколаїв довжиною 180 кілометрів. Це одна з головних автомобільних артерій центральної України. Щодня нею проходить чи не весь вантажопотік металу та зерна країни. Але, як бачите, стан дороги не витримує критики. Ремонтом тут і не пахне.
Но я лет 5 езжу, то я ни разу не видел, чтобы здесь ремонтировали.
Мы уже ездим на море, ну, где-то лет 6, то у нас с каждым годом все хуже и хуже.
Тим часом наша болісна подорож триває. Що далі, то важче нам стає знайти бодай невеличкий клаптик дороги з відносно рівним покриттям. Ями по пояс для цієї дороги скоріш правило, ніж виключення. Місцеві скаржаться, ремонтом тут не займались як мінімум 10 років. У Міністерстві інфраструктури України про проблему знають і вже незабаром обіцяють розробити проект реконструкції.
Ми в вересні, ми спочатку повинні отримати гроші кредитні на цей проект ближче до літа 2016 року. Там реально розпочнуться роботи.
За задумом чиновника, на місці метрових ям та безкінечних вибоїн побудують нову сучасну бетонну трасу. Вона і дешевша, і набагато міцніша, ніж асфальтова.
В нас розвинуто виробництво цементу в Україні, і з кризою його ціна ще впала. Також бетонна дорога служить до 30 років, тоді як асфальтобетонна 7-8.
Чекати лишилося недовго, переконують в Мінінфраструктури. Вже влітку 2018 року миколаївці їздитимуть зовсім по-іншому. А зараз маємо те, що маємо.
Відстань у 180 кілометрів ми подолали майже за 5 годин. Це доволі непоганий результат, враховуючи якість покриття. Тож будемо сподіватись, що за 3 роки тут з'явиться нова дорога європейської якості.